Всім привіт! З вами канал Lego Відео, і сьогодні я вам хочу показати мою саморобку, а точніше апгрейд набору Lego City Bank. О, так, можливо, ви впізнаєте, це банк 2017 року, і до цього він був ось такий. А зараз він став набагато більшим, як ви бачите, і гарнішим. І сьогодні я буду вам робити на нього огляд. Для початку функція з вириванням банкомату так залишилась, як і в наборі. Ось банкомат також можна легко вирвати. І чому я взагалі вирішив його апгрейд зробити? Як ви знаєте, недавно в мене з'явився Lego потяг 60198, і в ньому була ось ця машина банку. І вона і навіть зараз майже як весь перший поверх, а там вона була навіть більше. І я зрозумів, що банк у мене дуже маленький, і вирішив його збільшити. І тепер він ось такий величезний просто. Так, давайте підніму і буду вам показувати по поверхах. Перший поверх ви вже побачили, банкомати три вікна. Другий поверх чотири вікна. На жаль, тільки ось тут різні деталі, тому що в мене їх не вистачило. І третій поверх, три звичайних вікна і одне ось таке банк. На жаль, без пластиліну тут не обійшлося. І як ви бачите, ну ось трошки пройшлось, і я начебто не тою стороною яке закріпив, але ось банк. Якщо віддалити камеру або здалека глянути, не так видно ось ті квіточки маленькі. Звісно, вони трошки виділяються, але краще, ніж нічого. Тому що спочатку я взагалі хотів і тут, і тут зробити вікна, але перше, я зрозумів, що це не зовсім на банк буде схоже, а друге, у мене їх просто не вистачило. Ну і дах ніяк не змінився, тільки знову ж таки тут не хватило мені деталей. Давайте розвернемо. І мінус, мені не хватило кубиків ось такого піщаного кольору, тому ось тут все сіре і ось тут. Але, як на мене, це набагато краще, аніж нічого не робити взагалі там. Тому що коли не робити стін, ну це дійсно дивно і таке враження, що я зробив просто декорацію, а ніяк не будівлю для міста. Так, перший поверх у нас приймають людей. Тут два сидіння, як і в наборі, хоча банк сам, як ви бачите, ось тут трошки більший став. Каса є, чи як це правильніше назвати, і ось сюди виходить банкомат. Також тут стоїть охоронець. Тобто тут ти приходиш, наприклад, покласти гроші в банк, взяти в долг і так далі. Другий — це офіс. Тут у нас два різних комп'ютери, різних, але краще, ніж нічого, і чоловік прибирає. І третій поверх у нас ось тут я закрив сірою стінкою, тому що там видно дуже багато виділяючихся кубиків і пластинок, тому що у мене не вистачило і так на ту надпись банку, тому там все торчить, і щоб виглядало гарніше, я закрив.
І ось тут поліцейський в ролі ще одного охоронця. Тут у нас лежать менше грошей, а ось тут я склав вже багато грошей, і це як самородки золоті, трошки більше грошей. Моя задумка була така: ось це якийсь там великий бюджет, грубо кажучи, а ось це от гроші, які для займів. Тобто, якщо, наприклад, людина прийшла взяти гроші в долг, і щоб не було там дуже довго, 3 години, поки дістануть звідти золота трошки, чи грошей, поки ще щось, то і ось ці тут гроші окремо лежать за решіткою, або, ну, тобто за решіткою і даби можна було швидко взяти гроші і дати людині в долг. Тут, на жаль, звісно, не до самого потолка стіна, але це все із-за моєї тупості. Я просто забув про це, і спочатку я зробив саму будівлю, а тоді вже інтер'єр. І із-за цього, даби не розбирати третій поверх ось цей, вирішив я так. Ну, в цілому, звісно, фігурка туди ані не пролізе. Ну, можна, звісно, її засунути, але, скоріш за все, зламається здання. В цілому, ось він стане ще одною висоткою в моєму місті. До речі, якщо на цьому відео ми наберемо, наприклад, 10 лайків, давайте я випущу відео з оглядом на поліцейський участок 2017 року. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за вашу увагу. Всім пока.